Ми хочемо розставити розміри, і зазвичай для цього вибираємо Annotate, Align і розставляємо через Tab такі точки, які нас цікавлять. Ну, бажано під'їхати ближче і вибрати саме ті, що потрібно. І так по колу, аж потім замикаємо лінію, рандомно витягуючи її вперед, не прив'язуючись до наступної точки. Але є ще, як виявилось, інший спосіб, який одразу може поставити розміри упродовж усієї стіни. Для цього тут потрібно у розмірі, тобто Annotate, Align, обрати центр core, тобто центр ядра, прив'язочка, так? Можна брати її, і Entire walls. Entire, точно не знаю, як це читається, хай буде так. І тут треба нажати Options і обрати, у мене тут все було дезактивовано, обрати те, що нас цікавить. Openings – це є прийоми, так, Centers і довжина. Давайте попробуємо це, бо я перше з цим спробувала. Intersection walls, тобто перехрестя стін, очевидно, ми теж можемо їх задіяти, у мене тут галочка була. А це, скоріше за все, напевно, стосуватиметься внутрішніх стін і intersection grids, цікаво. Я на всякий випадок все поставила, я думаю, що ви зможете ще додатково собі пробувати і оці речі. Пишемо ОК, вибираємо стінку і витягуємо догори. Тобто в стінці це все працює досить просто. Давайте виберемо ще цю стінку, подивимося, як же ж воно ось тут працює. Intersection. Так, тобто у нас є кутик, я бачу, ось тут якась прив'язочка. Е, так, ось ця у нас запра-, ні, у нас запрацювала якраз ось тут центр ядра. Е, в цьому випадку, скоріше за все, тут е, треба було взяти е, навпаки іншу прив'язку. Тобто, якщо у нас є внутрішні стіни, то ми беремо ось тут. Face core може бути як варіант, я думаю, що може бути. І знову ж таки залишаємо це все, пишемо ОК, обрали. І дивіться, у нас є ось ці розміри, які є у внутрішній стіночці. Не знаю, чому це не взялося, але, в принципі, ось ці взялися гарно.